Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, покажу вам на трофейному танчику перемикач швидкостей обертання вентилятору охолодження. Це трофейний у нас Т дев'яносто, але це все те саме і для шасі Т сімдесят два. Це кирилицею, латиницею у нас High, високі оберти, N нейтраль, L low, низькі оберти. Цей танчик затрофеїли нещодавно, але з урахуванням некомплектності машини в частині інструментів і обладнання, я підозрюю, що вони, ну, це фактично режим літо, так, тобто високі оберти, зараз танчик охолоджується на високих обертах, це літо. Зараз у нас зима, ми переведемо, звісно, на низькі оберти, на L. N нейтраль — це у нас для різних робіт з елементами трансмісії і системи відповідного охолодження, так, для певних маніпуляцій. От, майте на увазі, зима, літо, нейтраль, пильнуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.